Я мушу це відрефлексувати. Якщо вам не цікаво, прошу не гніватися, а просто промотати далі. Я мушу це проговорити. Кожний свій день я усвідомлюю, щоб за те, щоб ось такі подаруночки від сруського мірка не залітали в цей садочок. Хтось віддав своє життя, хтось втратив своє здоров'я. Батьки віддали найдорожче своїх дітей, а діти будуть зростати без батьківського тепла. Це дуже болісне усвідомлення. Але, мабуть, завдяки йому я вважаю за потрібне цінувати кожну хвилину життя, яка мені дана, вірити в майбутнє, мріяти, бачити красу, створювати її та фіксувати. В цьому куточку саду маю три сорти троянд. Всі їх я отримала від одного інтернет-магазину «Rozem». Це неймовірна троянда Ashle. Так ось, це ж було ще в іншому житті, до війни, коли я отримала ці троянди, а вірніше саджанці цих троянд, я була дуже розчарована, бо вони здалися мені дуже слабкими, найбільш слабким, малим тоді здавався мені саджанець ось цієї троянди Jubilee Celebration. Подивіться, яка квітка, немов випромінює внутрішнє сяйво. Я зробила навіть тоді відео на своєму каналі, назвала його о, щось таке «Rozem, іспанський сором», бо мені дуже не сподобалось, що замість одного якісного саджанця троянди Ashle мені загорнули в одну обгортку два слабких саджанця. На своє диво, я з часом на свою електронну пошту отримала листа від розплідника Rozem. Щось таке там було. Дякую за рекламу, все, що нас не вбиває, робить нас ще і сильнішими, але щоб все було по правді, коли троянди зацвітуть, зробіть відео. Я роблю це відео. Обіцянки потрібно виконувати. Неймовірна троянда Ashle. Ось це скрін нашої переписки. Неймовірна троянда Albrecht Dürer. Вона також, як ці всі три троянди, має квітка в неї таке внутрішнє сяйво. Дивіться, це неймовірно. Внутрішнє сяйво випромінює троянда Jubilee Celebration, і навіть кущик досить-досить непогано розвивається. Дивіться, це вже новий такий височенький пагон. І маю два куща неймовірної троянди Ashle. Дуже вдячна Rozem. Не знаю, наскільки зараз це актуально, вони працюють, але в них майже нема троянд.
Дуже сподіваюсь на співпрацю після війни. Дуже хочу купувати троянди в Rozem. Дякую. До побачення, Rozem.